Українці, увага! Ви чули про закон, який може змінити ваше майбутнє? Якщо ні, то обов'язково послухайте. Це закон України про недержавне пенсійне забезпечення був підписаний ще у дві тисячі третьому році. І ось уже понад двадцять років він дає українцям реальний шанс мати не лише державну пенсію. Тобто можна забезпечити своє майбутнє, не покладаючись тільки на державу. Давайте розберемося, як він працює. Чому про це не говорили раніше? Чому ця тема почала з'являтися лише останні кілька років? Можливо, саме тому, що про такі законодавчі ініціативи не завжди люблять говорити в медіа. Адже так легше маніпулювати суспільством, обіцяти, наприклад, зниження пенсійного віку, підвищення пенсії, а тим часом залишити все як є. Це ж просто дозволяє виграти політичні бали і, наприклад, стати президентом. Задумайтесь, що б змінилося, якби наші пенсіонери знали про цей закон десять-двадцять років тому. Які можливості для кращого життя вони б могли мати? Чи не залишились би вони в ситуації, коли на старість отримують мізерну пенсію, не маючи іншого виходу? Цей закон дає можливість накопичити пенсійні кошти, а також дає медичний захист. Ось вам два важливі такі моменти, які змінюють усе. Перший – це, якщо ви не доживете до пенсії, ваші накопичення все одно передаються вашим спадкоємцям. Це забезпечує не лише ваше майбутнє, але й майбутнє ваших рідних. І друге, що не менш важливо, це протягом всього періоду накопичення у вас є медичний захист. Тобто це додаткова така гарантія, яку ви маєте протягом усіх років. Тепер поставте собі запитання. Як ви будете почуватися, коли вам вже буде шістдесят плюс років? Чи буде у вас достатньо коштів для нормального життя? Чи будете ви змушені жити на мізерну пенсію, не маючи можливості взагалі оплатити ліки чи медичні послуги? Чи готові ви до цього? Що ви будете робити, якщо в шістдесят плюс не зможете працювати, а економічна ситуація стане тільки складнішою? Ця пенсійна система, солідарна пенсійна система в Україні потребує кардинальних змін. І те, що маємо зараз, навряд чи забезпечить нас на старість. Дійте вже зараз, це ваша можливість підготуватися до майбутнього і бути впевненим, що навіть у літньому віці ви не будете залежати від державної пенсії. Щоб дізнатися більше, я запрошую вас на спеціальний ефір сьогодні о двадцять першій тридцять в свій телеграм-канал. Я поділюсь усіма подробицями цього закону. Розповім, як правильно вам скористатися і як почати накопичення вже зараз. Лінк залишаю в описі сторінки, підписуйтесь.